Шановні, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Значить, дивіться, сьогодні у нас на столі отакий ось генератор. Генератор Valeo. Не знаю, то ли це з Dacia, то ли з Renault. В общем, не знаю, з якого це автомобіля, але, ну, бачите, ось Renault. Dacia або Renault. вісімдесят ампер, все класно, все чітко. Значить, звернулась людина. Треба подивитись. Що подивитись, не зрозуміло. Ну тут все це діло отак бовтається, отаке воно все в воді, ну то зрозуміло, да? Похолодало, на дворі сніг випав, приморозило все. Тут ось теж були криві руки, як бачите. Пайка не пайка. В общем, хтось тут щось питався робити. Тут ось бачу кінці запаяні, тут заклеєні чи то силікон, чи, чи якийсь герметик. Ну, в общем, да, бачите як. Ну, там воно не запаяне, там воно насране. Отак. Ну, в общем. Ах! Каже, не заряджати. Воно і не буде заряджати. Це навіть не силікон. Це рідкі соплі дракона з клейового пістолета. Ну, в общем, зрозуміло. В общем, моя задача все це діло продефектувати. Але щоб його продефектувати, треба спочатку замінити передній підшипник, тому що він розбитий, якорь затирає об ротор. В общем, ми його не крутнемо, не подивимось. Тому зараз первим ділом пробуємо все це діло, оці гнидники соплі розпаяти. Бо тут, так як і в попередньому генераторі, <clears throat> поки не знімеш задню кришку, поки не розпаяєш, ми не доберемося до статора, бо теж, ось бачите, воно на таких кліпсах закручено. В общем, треба розбирати все. Тому я розбираю, працюю, буде де щось цікаве, включусь, покажу. Так, продовжуємо. В общем, розкидав я його з горем пополам. Значить, оце ось отак виглядає наша задня кришка. Пластикова оця піпка, як можете бачити, бовтається, її амбець. Тут, понятно, що поодривано, да? Бачите? Воно тут не пропаяне було, так, наригане, насране. В общем, спеціалісти ще ті. Задній підшипник також тут хлам. Колектор. Чи то наждачка, чи то напилок, чи що то таке. Хлам. Ну, саме печальне це ось підшипник, щоб не казали, що я там вибивав.
Отакий ось підшипник тут. шість триста три. Ну, в общем, самі бачите, да? Хламина рідка. Рідка чи рідка. Тут ось щотки однієї ніц її стерло. Друга таке щось собі. Тут отака калябуха Віктора Рейна. Це не заводське, це, ну, в общем, десь воно було в ремонті в таких фахівців, що я тобі дам. Ну, в общем, що? Пробуємо щось з цим ділом зробити. Не знаю, чи вийде, чи ні. Ну, ми хоч щось спробуємо. Хоч щось спробуємо. Ах, тут також печалька. Також печалька, бачите. Ну, та не знаю. Вийде у нас вирівняться це діло, не вийде. Не знаю, будемо пробувати. В общем, я пробую, якщо десь щось буде цікаве, включусь, покажу. Так, любі друзі, продовжуємо. В общем, як можете бачити, трошки відмив все це діло. Отак, чуть-чуть чухнув, почистив. Колектор Зупагут. Тут все чітко, теж класно. Значить, добрались до статора. Бачите, ось блищить медь. В общем, тут були класні пацани. Показую, в чому прикол. Ось кришка, бачите, тут втулка розпорна така. В общем, я так розумію, що його питалися витягти цей генератор із кронштейна, вперли, отут виламали ребра і монтіровкою просто-напросто ось сюди так добре впердолили. По-іншому я не, не скажу. Саме впердолили. Побили обмотку. Ну та що, попробуємо відновити. Зараз просушимо, прогріємо, залакуємо, може що і вийде. Значить, далі, що у нас тут зроблено? Значить, це я вам вже показував. Йому Аліс капут. Значить, виточена із капролона нова отака ремонтна втулочка. Тут вона в кришечку задню у нас сідає чітко, вона не бовтається, тугенько. Віяла тут нема, як бачите, да? Ну, все чітко, класно. Підшипники у нас ес ка ел, Made in Slovakia, в принципі, ходять непогано. Ну, а щотки ось сюди. Щотки будемо ставити, скоріш за все, з ВАЗ двадцять один десять. Є в мене щотки, далі я вам включусь, покажу. В общем, працюємо з оцим ось. Буде щось десь цікаве, включимось. Так, продовжуємо. В общем, не став я тут лаком його лакувати. Заклеїв все це епоксиполом. Все чітко, класно, вже висохло, просушив.
Значить, тут у нас новенькі щоточки медно-графітові. Також все запаяв. Получилось чітко, класно. Ну, це ось та щотка, що там стояла, я так розумію, вона ще рідна. Іншої я тут уже на столі не знайду. Ну, в общем, та щотка навіть була не паяна, не пойми, яка вона. В общем, що, зараз оце все діло тепер пробуємо збирати і подивимось, що у нас з цього всього вийде. Так, ну що, любі друзі, в общем, все це діло у нас працює. Перевірив я його на цьому стендіку. Все класно, зарядочку дає, нагрузку тримає. В общем, все чітко, все класно. Тому, як можете бачити, ми вчергове врятували отаку річ. Я думаю, вона людині ще послужить не один рік. Так що буде отак все чітко, класно, бачите, сьогодні ми в грязних перчатках. <clears throat> Ну, то не суть. Тому на цій ноті будемо завершувати. Як завжди, вам щастя, добра, здоров'я, сімейного благополуччя, щоб дітки не хворіли. Робимо так і далі буде.